Так, всім привіт! Ми продовжуємо літній об'їзд по полях. Сьогодні 16 липня і знаходжуся вже я в кукурудзі, єлі до неї проліз. І якраз цікаво втрапив на місцинку, де дещо роз'їхались рядочки. Ну, таке трапляється, коли ти перший раз налаштовуєш автопілот. Але якраз прикольна місцинка для огляду. По-перше, дивимось міжряддя. Тут застосована, як я називаю, бюджетна схема захисту гербіцидного. Це Грантокс, аналог Агрітокса, МЦПА, і нікосульфурон. Але внесені вони роздільно. Тобто спочатку був Грантокс, а потім через певний період часу, десь там тиждень, днів 10, був внесений нікосульфурон у вигляді пунктир, то також свого роду генерик. То, як бачимо, забур'яненість досить таки стримана, в принципі, мене повністю влаштовує. Як бачимо, кукурузка висока така, що на витягнуті руки туди не достанеш. І якщо я нічого не поплутав, а ніби не поплутав, це у мене гібрид від КВС. КВС Рікардо. Рікардо. Чому так? Бо мені здалося, що в цьому гібрида у більшості випадків формується поки що один качан. Тобто ось один, ось один, ось один, ось один. Ну, тобто у більшості випадків ну, тут, наприклад, два качани, але тут один, тут один, тут один. І зараз пройдемося до наступного гібрида. Щось мені здалося, на началі у мене 69-й ДКС, що він формує по 2-3 качана. А от КВС в більшості випадків по одному, ну рідко другий там витикається. А можливо, ще просто ранувато. Ранувато. Ну, кому цікаво, залишаємось, спостерігаємо. Отже, вийшов я на поперечку. Вона обсіяна у нас ДКС 3969, так званий самий оригінал, якщо, то от спостерігаємо. По-перше, качани кріпляться дещо вище, а по-друге, от в більшості випадків ми бачимо по два качана. Гарно це чи погано, побачимо далі, але цей гібрид формує в більшості випадків по два качана. Ось прекрасно їх видно. Навіть де пропуск, третій качан хоче вилізти. Ну, звичайно, це, мабуть, не дуже позитивно. Ось бачимо також окремо стояча рослина формує три качана. У нормальній розстановці то ми маємо два качана. І останній гібрид — це також ДКС 3972, але в білих мішках. Зараз ми до нього підійдемо і також порівняємо, скільки там качанів.
Так, підійшов я з іншого краю. Як бачимо, ось це міжряддя, яке воно в бур'янцях, адже тут старалися не спалити обидві культури. І зразу ниряємо ми у посів. Ой, щось тут багато перехресного. Зараз трошки далі пройду, бо там і поперечки, і поздовжні. Ага, ось уже тут заходимо. От такий дурман вонючий. Так, і ось ми знаходимося. Наступний гібрид, як я й говорив, 3972, білі мішки. І що ми бачимо? Що він також формує також по два качана, мабуть, хоча трапляється й один. Тут два, там один. Ну тут, скажімо, щось середнє між 69-м і КВСом. Тобто у нас 69-й ДКС формує 2-3 качана. Потім у нас буде йти 3972, який формує 1-2 качана. 1-2 качана. Ось вони, ось один, ось два. І ДКС, ой, і КВС Рікардо, який в більшості випадків формує один качан. Будемо далі спостерігати, які ті будуть качани, чи всі сформуються, чи будуть гірші, кращі. Ось такі ми бачимо бур'янці присутні, але, як на мене, то вони ніякої суттєвої шкоди робити не будуть. Ну, я схильний до того, що якщо міжряддя без бур'янів, значить там було занадто багато ЗЗРки, бо пусте місце залишатись не повинне. Тому поодинокі бур'янці, від них нікуди не подінешся, і я думаю, що великої шкоди вони не зроблять. Ось така кукурузка, зелена, в принципі, височезна, кожен гібрид вище за руки, тому досить таки непогано він розвивається, навіть в умовах отакої нестерпної спеки 35-40 градусів на градуснику. Так, кому цікаво, слідкуємо далі, продовжуємо об'їзд по полях.